Редмі. <coughs> Ой, господи, вибачте. Мій четвертий. Доброго раночку, Таня. <coughs> Гарного настрою, крепкого здоров'я, миру, благополуччя. До Люби не змогла зайти. Та не було в Люби. Люба написала, що в неї не було ефіру, бо нема світла. Оксанка Андріївна, у нас теж світла немає. І в нас нема, ну це з мобільного вийшла, бо прогули не можна робити, бо Ютуб тоді наказує. <laughs> Павел, Люба сьогодні буде стрім, да или нет? <coughs> Буде, як буде світло, Павел, поки світла в Люби немає, поки так, а буде світло, тоді будемо проводи, проведе й Любочка. Олена Володимирівна, світло у мене включили одну хвилину тому. Добре, Оленочко. Іночка вліпила, дякую. Олена Володимирівна, лайк тицнула, <laughs> дякую, дівчатка. Діанка Шевчук, Люба, привіт, за, за вами скучала. Павел, я сьогодні зайду, Люба. Добре, Павел, заходь до всіх, спілкуйся, ніхто проти нічого не має тебе. Дякуємо, що підтримуєш, так що вперед. Двигаємо чат. Діанка, мирного неба. Лайк вже є. Діаночко, привітики, привітики тобі великі. Люба, Павел, добре, гарного дня. Юля Бойко, гарно, доброго дня. Юлічка, привітики, дякую за підтримку. Сьогодні особливе дякую, бо е, світла немає. Дякую, що е, знаходите хвилинку. Марія Храбачкова. Діанка, привітики, тортик вам і смайлик з посмішкою. Діанка вітається з Юлією, посила привітики. Оксанка Андріївна, я сьогодні буду робити наліснички з картоплею, обжарені в яєчку із сметанкою. О, то є смачно. То є смачно, чому б і не зробити? Люба, Інна, Марія, Олена, доброго дня вам і міцного здоров'я. Їхала в маршрутки на похорон, дівчата, сіла, б- ну, напроти мене жінка, позвонила їй мама. Ви б чули ту розмову? Так розмовля з нею, як з непотрібом. Мама хвора, лежить вдома, зараз ходить вірус, мама хвора. Вона якась там, я поняла, непроста робоча, <clears throat> бо до неї позвонив якийсь Борис Михайлович, і вона там з ним спілкувалася, всі, вся маршрутка слухає, бо вона горлає на всю маршрутку, її всі чують. Ой, коротше, горлає, мам, мама з нею там же ж не чуть, що говорить, а вона таким тоном: що ти хочеш? Я в маршрутці. Вона їй каже, що прийшло якесь сповіщення їй на заказне письмо. То подивись номер, то подивися код. То що ти не розумієш? Вона їй каже, що, наверно, ж не розуміє. А вона: добре, я скажу Юлі, Юля піде получе. Подивись, які чотири цифри, там должен був код. Якщо сфотографіруй, мені прийшли.
А вона їй каже, що вже вона, ти що не вмієш? А вона їй відповідає, та, коли ти вже навчишся? Ма, ти що? Оце така розмова з мамою, дівчата, я була в шоці. Я була в шоці. По-перше, надоїло всьому автобусу, парень ззаді зробив зауваження. Сказав так: «Е, девушка, можна потише? Ви в общественном місці». Вона, як же вона сказала? Закрий своє хлібало. Так. Так що, дівчатка, спілкуйтеся з мамою добре, підтримуйте її. Якщо можна, допомагайте, тому що життя коротке. Ніхто не знає, як казала Іночка, коли згорить остання свічка. Танюша Редмі, дівчатка, стриножте Павла, щоб не бігав туди-сюди. Нехай двигає, Танюшечко. Танюшечко, привітики. Дякую за підтримку. Янка Шевчук, Марійка, привіт, дякую. Марійка Храбачкова, Юля, доброго дня. Люба вітається з Танею Редмі, доброго дня, бажає. Павел, Люба, сьогодні буде стрім, да или нет? Павел, стрім буде в Люби, але тоді, коли появиться світло. У нас сьогодні дуже не тихо і гучно, зрозумів? Я працюю з мобільного, може, в Люба не може дозволити мобільний, бо їй треба на інші справи він. Так що поки так, а може зайнята. Ех, Роман, привітики, привітики, Роман. Дякую, що зайшов підтримати, дякую за лайчик. Діанка, Оксанка, привітики. Оксанка, привіт, Діанка, букет квітів. Діанка, Юля, мені дуже жалко. Мені, Юля, мені дуже жалко. Іночка, Люба, і вам добре.